Черкаський художник рами для своїх картин шукає на смітниках. Повз них, каже, спокійно пройти не може. Знахідки доводить до ладу і так має рами для своїх картин. Нині Олександр Турецький творить у графіці. Свої роботи вже презентував на виставці. І рами, і картини роздивилася наша Катерина Ковбій.
Зі смітника до музею. Від цих рам уже б лишилася тирса, аби не художник Олександр Турецький. Їх він знайшов серед непотребу. Потім поладнав і дібрав картини. Митець жартує, цю виставку затіяв радше, щоб показати черкасцям красиві рами.
Собирал ракушки разных диаметров, там выкладывал их в ряд. Вот. И это собирательство переросло уже, когда я решил стать художником, переросло, собственно, в багетное собирательство. То есть я не могу пройти мимо мусорки, <laughs> где лежит рама.
Олександр уперше презентує свою графіку. До цього працював винятково в живописі. Змінив напрям, каже, в пам'ять про діда, бо той дуже любив графіку. Ось він на цьому портреті, єдиному живописному на виставці.
Вот Александр Турецкий – один из тех молодых креативных художников, который заинтересовал нас со своих первых же работ. Ведь, как известно, графика – это основа всех изобразительных искусств. А вот глядя на его работы, мы видим, что он мастерски владеет линией и штрихом.
Відвідувачі від виставки в захваті. Кажуть, такої майстерної графіки в Черкасах давно не було.
Цікаві роботи, талановиті, тим більше, що тільки початок, а вже видно, що людина має талант, а талант він завжди, ну, як сказати, пробивається нагору.
Виставка Олександра Турецького «Більше ніж сам» триватиме в Черкаському художньому до 11 серпня. Митець зізнається, саме на закритті трапиться найцікавіше. Картини тоді стануть кольоровими. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.